Привіт усім! Замислювались колись, як цифровий слід, якась дрібничка, знайдена на комп'ютері, може вирішити долю людини? І головне, як оці всі невидимі біти і байти перетворити на такий доказ, який переконає суддю і присяжних? Ну що ж, сьогодні ми якраз і зануримось у це мистецтво цифрової криміналістики, пройдемо весь шлях від коду до судового вироку. Так от, уявімо собі ситуацію. Криміналіст знаходить той самий, як кажуть, вирішальний доказ на жорсткому диску. Здавалося б, усе, справу розкрито. Але, знаєте, саме тут і починається найцікавіше. Або найскладніше. Бо як, ну, от як подати цей набір даних, якийсь шматок коду чи відновлений файл людям, далеким від I T? Так, щоб вони не просто зрозуміли, а й повірили, що це істина. Оце і є, власне, ключова проблема.
І відповідь насправді тримається на двох таких, знаєте, китах, які будують міст між світом технологій і залою суду. Перший кит – це залізобетонний, до міліметра вивірений звіт, де задокументовано кожен крок. А другий – це переконливий свідок-експерт, який може перекласти цей звіт з технічної мови на людську. І штука в тому, що одне без іншого просто не працює. Ніяк.
Отже, почнемо з самого початку. І все починається, як не дивно, з документа. Перш ніж будь-хто вийде свідчити в суді, потрібна основа основ. І ця основа, цей фундамент, це і є звіт криміналіста. Саме на ньому, як на скелеті, триматиметься вся аргументація. Без нього справа може просто розсипатися.
І тут є одне просто залізне правило. Звіт – це територія, де емоціям та припущенням вхід суворо заборонено. Жодних «я думаю» чи «мені здається», тільки сухі факти, тільки дані. Ідея в тому, що будь-який інший експерт, взявши цей звіт, має пройти тим самим шляхом і отримати той самий результат. Саме ось ця відтворюваність і робить звіт таким, знаєте, непробивним.
Давайте подивимось на скелет хорошого звіту. У нього є своя чітка структура. Спочатку йде резюме. Це, так би мовити, для тих, хто поспішає, для судді, якому потрібна сама суть за хвилину. Далі свята святих – інформація про докази, де знайшли, як запакували, як зберегли недоторканим. Потім детальний опис аналізу. Це робиться для того, аби адвокат захисту не міг сказати «а ви все неправильно робили». Ну і наостанок те, заради чого все й починалося, власне, самі знахідки. Тобто, якщо підсумувати, то що робить звіт по-справжньому хорошим? Він має бути зрозумілим не тільки для іншого фахівця, а й для, скажімо, гуманітарія-юриста. І, звісно, він має бути настільки міцним, щоб витримати будь-який шторм запитань від сторони захисту. По суті, це така собі броня. Броня, яка захищає цифровий доказ від будь-яких атак.
Добре, звіт у нас є. Він ідеальний, броньований. Але є одна проблема. Він мовчить. Щоб уся ця технічна магія ожила в залі суду, потрібен хтось, хто дасть їй голос. І ось тут на сцену виходить наша головна дійова особа.
Знайомтеся, свідок-експерт. І треба розуміти, це не просто технічний фахівець, якого покликали з вулиці. Ні-ні. Це людина, якій суд, по суті, каже: ми вам довіряємо, ваш досвід і знання достатні, щоб не просто розповідати, що ви знайшли, а й пояснювати, що це означає. Він і є той самий перекладач з технічної мови на юридичну. І ось тут дуже важливо не плутати. Уявіть собі, технічний свідок – це як фотограф. Він прийшов, зробив знімок і каже: ось те, що я побачив, на цьому все. Він не має права інтерпретувати. А от свідок-експерт – це вже, скажімо, детектив. Він дивиться на той самий знімок і каже: ага, дивіться, ось ця деталь у поєднанні з оцією наймовірніше вказує на... Розумієте? Саме ось це право на інтерпретацію, на власну думку і робить експерта таким важливим.
Ну що, переходимо до найгарячішого – кульмінація – зала суду. Саме тут і звіт, і сам експерт проходять, так би мовити, бойове хрещення. Бо це вже не просто презентація, це справжня дуель, інтелектуальна битва, де ціна кожного слова надзвичайно висока.
І от тут починається справжня психологічна гра. Адвокат іншої сторони буде використовувати весь арсенал. Наприклад, закидати питаннями як з кулемета, щоб просто не дати отямитись. Або використовувати ці хитренькі навідні запитання. А чи не правда, що ви, намагаючись вкласти потрібні слова у вуста? Або навіть просто замовкнути, створити таку довгу, незручну тишу, щоб свідок сам почав нервувати і говорити зайве. Мета всього цього одна – змусити присяжних засумніватися.
Але, звісно, на кожну дію є протидія. Досвідчений експерт знає, як захищатися. Його головна зброя – це спокій, абсолютний спокій і контроль. На кулеметну чергу запитань він відповідає повільно, виважено. І дуже важливий момент – він відповідає не адвокату. Він повертається до присяжних і говорить з ними. Це вибудовує довіру. І головне правило – його залізний щит. Ніколи, ніколи не здогадуватися. Говорити тільки про те, що є у звіті. Цей звіт – його фортеця.
Ну і наостанок давайте трохи зазирнемо у майбутнє. От дивіться, сьогодні докази – це файли, які створила людина. А що буде завтра, коли головним доказом стане, скажімо, текст, який написав штучний інтелект, або діпфейк-відео? Хто буде тим експертом, який прийде до суду і зможе пояснити присяжним, як думає нейромережа? Питання, погодьтеся, дуже цікаве і поки що без однозначної відповіді. І це лише доводить, що ця сфера цифрової криміналістики буде розвиватися постійно.